Ім'я Борко є слов'янським і вперше згадується у тисяча двісті шістдесят четвертому році в Польщі. У кириличній графіці воно фіксується вже з тисяча двісті вісімдесят сьомого року. Дізнаємося, що Борко був боярином та послом Володимир Волинського князя Володимира Васильковича. Через рік його згадують як боярина Борка Олов'янця в складі посольства до Мстислава Даниловича. У тисяча двісті сімдесятому році в Новгороді зафіксовано російський еквівалент цього імені – Борька. З шістнадцятого століття ім'я Борко в Україні починає вживатися як прізвище. Наприклад, Григорій Борко, а також у записах козаків Кузьма Боркович тисяча шістсот сорок дев'ятого року і Матий Борковський. У тисяча п'ятсот двадцять п'ятому і тисяча п'ятсот сорок другому роках згадуються шляхтичі, пов'язані з місцями, носіями цього імені. Ім'я Борко – це український іменний дериват з формантом «ко», що походить від двоосновних чоловічих імен, які починалися на «бор» або закінчувалися на «бор». Наприклад, це можуть бути такі імена, як Боривой, Борислав, Гостибор. У Хорватії ім'я Вогко згадується з тисяча двісті тридцять першого року в Дубровнику. У словенських мовах імена Боро та Вогко вважаються похідними від імені Борис. Ім'я Борко дало численні деривати в різних слов'янських мовах. В Україні з шістнадцятого століття зафіксовані прізвища Борка, Боркан, а згодом Борканюк, Боркулець тощо. У хорватів існують гіпокоризми Боркан, Боркіца, Бор, А Бор, О, Борек, Борен, Борін. Також існує назва частини українського села Боркан, а прізвище українського патріота О. Борканюка зафіксовано в Закарпатті. Походження імені також пов'язане з українським чоловічим ім'ям Борча, зафіксованим у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році, а також з рядом інших українських антропонімів чотирнадцятого — вісімнадцятого століть, такими як Боранка, Борей, Боратин тощо. Схожі на Борко імена Берко, Боско, Горко, Зорко, Марко, Бичко, Бошко, Бойко, Борик, Годко, Гошко, Дарко, Ширко, Мерко, Мирко, Нарко, Носко, Рожко, Ходко, Ходко, Ширко.